Вітаю вас, дітки! Послухайте вірш. На галявині травичка, квіти, там комашок можемо зустріти. Ось метелик гарний і крилатий, і жучок повзе вусатий. Бджілка, джмелик он літають, нектар солодкий вони збирають. Мурахи носять гілочки, а коники стрибають навскачки. Про кого цей вірш? Так, про комах. Дітки, пропоную вам пограти в гру «Яка комашка сховалась». Відгадайте, хто сховався за листочком? Так, це жук-носоріг. А тут хто? Метелик. Хто сховався на цій галявині? Коник-стрибунець. А на цій? Молодці, бабка. Хто за цим листочком сховався? Комар. А за цим? Красень джміль. Хто тут сховався? Жук сонечко. А на цій галявині? Так, це пчілка-трудівниця. А на цій маленька, але сильна комаха. Мураха. Молодці! Ви гарно впорались з завданням. До нових відеозустрічей!